Будемо говорити про наслідки нічної атаки росіян. От вночі пишуть повітряні сили в себе в телеграм-каналі, росіяни запустили сімдесят п'ять шахедів і сімдесят один був знищений, а також одна керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять. Долучимо Юрія Ігната, це речник командування повітряних сил, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Юрію. От давайте, до речі, ще раз покажемо цю картинку, яку ми щойно показали, графіку, так, яку повітряні сили публікують, коли а, звітують про збиття повітряних цілей. Пане Юрію, я не пам'ятаю такої кількості, от знаєте, оцих точечок, маю на увазі ракет, дронів на одній картинці. А розкажіть, будь ласка, так, про, ну, я так розумію, що це вже дійсно рекорд, якщо пан Олещук про це сказав. От розкажіть, будь ласка, чи була нова якась тактика застосована і що ви можете сказати про цю масовість?
Ну, звісно, не було, довелося зменшувати мені піктограмки <laughs> тих шахедів, тому що не влазило, так, не влазило і з підрахунками треба було так згадати табличку множення, як, <clears throat> скільки воно дійсно в квадратиках виходить.
Угу.
Ну, бачите, сімдесят один із близько сімдесяти п'яти, ще кількість попередньо уточнюється, скільки саме було, тому що <clears throat> зараз є відомості про уламки шахедів, зокрема у місті Київ, Київщині. Я думаю, місцеві, місцева влада повідомить про, саме про наслідки, як ви кажете, ну, власне, про результати повідомляємо ми, повітряні сили. Ну, дехто хоче і поперед нас першим е, подякувати, назвемо це так, протиповітряній обороні. Так, ну, і ми все прекрасно розуміємо, але все ж таки от результати я чекаю, е, командувач повітряних сил, який затверджує, власне, ті результати, і ми можемо вже тоді їх публікувати. Як, е, як зазначив командувач Микола Олещук, що з цього разу хоч, хоче подякувати, власне, мобільним вогневим групам. Це той передовий ешелон, на, на який, власне, і покладено завдання в більшості збивати ці БПЛА ударні, для того, щоб зменшити кількість видатку наших зенітних керованих ракет і так далі.
Угу.
І сьогодні близько сорок відсотків, до сорока відсотків дійшов відсоток збиття саме мобільними вогневими групами. Це дуже і вкрай життєво для нас важливо, щоб ці групи розвивалися, щоб вони показували саме такі результати, які нам дуже і дуже потрібні. Ну і про рекордність поговоримо з вами, мабуть, тому що дійсно такий рекорд тримався теж фактично у столиці, сорок п'ять шахедів в новорічну ніч, наступно було тридцять дев'ять. Ми говоримо саме про шахеди.
Ось тому такої кількості, як сьогодні, ну, звичайно, що не було. На жаль, такі рекорди сьогодні б'ємо тут. Але, на щастя, протиповітряна оборона робить от ті дива, про які, які, в які не можуть навіть на Заході де, де інколи повірити. За рахунок чого роблять от такі результати наші люди. Ну, за рахунок відповідальності, мужності, відданості своїй роботі. Ну і дякуємо партнерам за надані е, озброєння, тому що, ну, без цього ми не зможемо тримати небо так, як ми це робимо зараз.
Угу. А, пане Юрію, а ви сказали, ну от ці сімдесят п'ять орієнтовно попередню інформацію, так, уточню, що ви сказали, що підраховують. А ці всі сімдесят п'ять, вони летіли в напрямку Києва чи десь ще намагалися, ну, вдарити?
Ну, <clears throat> ми вже повідомляли, зрештою, уночі. Телеграм-канал працює і повідомляє, <clears throat> який напрямок, де саме зосереджено, де є небезпека реальна. З двох напрямків, ви знаєте, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарського краю пішла атака, а також з Курської області. Ну, атакували яким чином? З Курської області вони одразу там пішли на Київ приблизно таким маршрутом. Ну, а ці, що знизу, з південно-східного напрямку, попередньо кружляли зазвичай тими маршрутами, які вони завжди літають. Різні області: Запорізька, Кіровоградська, Дніпропетровська, там Миколаївська. Ну і таким чином вони, кружляючи, чекали одночасного підходу з групою із Курська для того, щоб, от, власне, одночасно завдати такого масованого удару по столиці. Ну і, власне, протиповітряна оборона, ну, важко було так, але відпрацювала і з тими, і з тими.
Угу. А от, до речі, ви сказали так, що одна група кружляла, чекаючи підходу іншої групи. А скільки в цілому за один раз, ну, в теорії, так, Росія може запустити шахедів? Бо ми цього тижня з вами говорили про кількість ракет, ви сказали, що залежить від кількості ракетоносіїв. А от по шахедах, чи залежить тут кількість запуску шахедів від ракетоносіїв?
Ну, в них не ракетоносій, в них контейнер звичайний. Може бути на базі автомобіля.
Тобто достатньо просто контейнера, це на кожен дрон чи є...
В них, ні, ну це транспортно-пусковий контейнер, в якому знаходяться шахеди.
Ага.
Якщо можна в відкритому доступі в Ютубі там подивитися, як вони випускають їх. Ну, це, власне, контейнер, відкривається там якась його частина, там сторона, і шахеди по одному вистрілюють, мають якийсь там пусковий механізм, і який, власне, запускає їх в напрямку. Тому все залежить від кількості, від наявності цих Б П Л А у росіян. Якщо вони мають велику кількість, вони, ну, можуть одночасно запустити, але ж теж все одразу не випустять. Треба ж розуміти, що вони мусять щось залишити. Таким чином, ну, сьогодні дійсно сімдесят один – це, це доволі велика кількість збитих. І хочеться зазначити, що в тих регіонах, ну, де вони кружляли, щоб було розуміння в людей, так, що шістдесят шість приблизно це, власне, Київщина знищено там, а от Решта – це вже, власне, ті, що підлітали і по дорозі їх знищували сили оборони на півдні та на сході нашої держави.
А розкажіть ще, будь ласка, от докладніше про роботу мобільних груп. Ви сказали, що до сорока відсотків так сьогодні мали успіх саме вогневі групи. Яка була середня кількість успі-, успішних відсотків до цього? І це тільки стрілкові групи от до цього відносяться, чи ще й, умовно кажучи, як гепарди, так? От, чи відносяться вони теж до стрілкових?
Ні. Давайте гепарди не плутати. Гепарди – це окремо.
Угу.
Це П П О сухопутних військ. Зараз вони придані повітряним силам, відповідно. Ну, протиповітряною обороною в ці-, цілко-, в цілому керують повітряні сили. Командувач повітряних сил здійснює там організацію системи протиповітряної оборони держави в цілому. Тому кожні з всі сили оборони зараз мають своє П П О. В когось воно маленьке, в когось більше. П П О сухопутних військ, як е, одне з таких потужних, так, із сил оборони. Вони мають на озброєнні, власне, і ті ж самі гепарди, е, і інші засоби, такі схожі на, на нашу осу, ну і оси працюють, шилки і так далі. От е, гепарди теж е, в складі П П О сухопутних військ, але придані, власне, зараз повітряним силам для організації захисту повітряного простору. Гепарди дуже непогані результати показують, я завжди їх згадую, я завжди відзначаємо, що дійсно німецька, німецька техніка, хоч вже і не така вже й нова, але вона робить дуже гарні результати нам. І мобільні вогневі групи є теж в всіх силах оборони, у всіх. Це і Національна гвардія, прикордонники, і далі, закінчуючи повітряними силами, у нас теж в повітряних силах дуже багато мобільних вогневих груп. От в радіотехнічних бригадах, зокрема, які займаються оповіщенням системи, системою, власне, від, відслідковування повітряного простору і так далі. Відсоток і раніше був, але раз на раз, як то кажуть, не приходиться, тому що інколи мобільні вогневі групи могли і половину результату забезпечити із всіх збитих цілей. Таке вже було, ну але ця половина було там п'ять із десяти, скажімо так. Зараз ми маємо велику кількість Б П Л А і велику кількість уражених саме мобільними вогневими групами. Що в них на озброєнні? Ну, одразу, щоб для розуміння, мобільна вогнева група – це склад, це склад її три-чотири чоловіка може бути, це і водій, пікап, це може бути зенітна установка, це може бути також кулемети крупнокаліберні, такі як Д Ш К або А К, далі П З Р К. Усе це оснащується власне приладами, які дозволяють більш ефективно знищувати повітряні цілі. Це при-, при-, пристрої нічного бачення, зокрема на іглу вже їх приладнали, і боєць П З Р К з іглою може уночі виявити шахед, супроводити його і знищити. От це допомагає навіть П З Р К застосовувати. Так само і тепловізійне обладнання, лазерні приціли, також власне, прожектори застосовуються для того, щоб кулеметник міг більш влучно трасуючими боєприпасами знищити шахед.
Угу. Пане Юрію, а, а чи рахували, скільки, вибачте за цинізм, скільки обходиться засобами П П О ракетними от збивати таку кількість шахедів? Скільки це коштує?
Та, <clears throat> звісно, це рахують відповідні служби, так, розуміючи, що, що це дійсно коштує грошей. Ну, але для нас, ну, не, не, не гроші на першому плані, а дефіцит саме боєкомплекту. Ми розуміємо, що витрачаючи зенітні керовані ракети, нам потрібно буде стримувати авіацію російську від повітряного нападу. І тому більш раціональні методи знищення повітряних цілей, а це саме ті ж гепарди, про які ми згадували, і мобільні вогневі групи потрібно розвивати, тому що ви бачите, скільки Б П Л А. Сьогодні вже черговий такий собі рекорд, на жаль, для нас сумний, тому що летять все більше шахедів і все більше засобів нам доводиться витрачати, в тому числі зенітних керованих ракет. Коли мобільні вогневі групи, мале П П О, так, П П О сухопутних військ, власне, ну, не, не знищують, воно летить далі. І, відповідно, треба застосовувати зенітні керовані ракети для захисту наших міст та наших об'єктів.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Я дякую вам, я дякую нашим хлопцям, які зробили цю ніч такою, щоб ми могли сьогодні, ну от, власне, і цей ефір, зокрема, проводити, так? І на роботу йти, хто йде. Дякую вам.